Вітаю! Мене звати Лаврик Дмитро, я займаюся вивченням і колекціонуванням обігових монет України. Також у себе на YouTube каналі я розповідаю, як ці монети ви можете самостійно відрізнити від звичайних монет. Якщо ви щось знайдете цікаве, ви без проблем можете мені продати такі монети. Як це зробити? Інформація буде в кінці цього відео. А зараз я вам розповім про 1 гривню 96 року, яку я придбав за $250. Я дуже щасливий, що я зміг поповнити свою колекцію цікавим браком. Як відомо, монети номіналом 1 гривня 96 року коштують звичайні різновиди до 80 гривень. Зустрічається цінний різновид, у якого гуртова дата йде 1995. Я в себе на каналі показував вам такі монети, їх ціна зараз більше 10 тисяч гривень. А ось конкретно ця монета цікава тим, що в неї йде брак по гурту монети. Подвійний гуртовий напис. Тобто монета пройшла два рази етап нанесення гуртового напису. Як таке стало можливим? Так технологічно склалося, що монета номіналом 1 гривня зразка 92 і 2004 року, перед тим як чеканити сторону аверсу і реверсу, спочатку отримують гуртовий напис. І вже після того, як гуртовий напис нанесений на монету, монета потрапляє під пуансони, де отримує зображення аверсу і реверсу. І враховуючи те, що ці етапи незалежні один від одного, то виходить інколи така ситуація, коли рондель, заготовка, вже маючи гуртовий напис, знову потрапляє під гуртильні плашки і отримує ще один гуртовий напис. Такі монети зустрічаються досить рідко, але вони трапляються, як ми бачимо, і викликають інтерес у колекціонерів. В своїй колекції я зібрав декілька екземплярів різних років. 96-й з двома датами 96, два написи. 1 гривня 2001 року, також яка має подвійний гуртовий напис, подвійна накатка. Також зустрічається подвійна накатка на гривні 2002 року і гривні 2006 року. Це ті монети, які я особисто купував у вас. А також я купив ще одну дуже цікаву монету гривню 96 року з подвійним гуртовим написом, але в неї цікаве те, що дата 1995 і 1996, тобто подвійна дата різних років. Це досить цікаво, таке трапляється мені вперше. Я цю монету викладав на обговорення, на форумі прийшли висновку, що це, скоріш за все, було зроблено спеціально для того, щоб зробити на колекціонерах. Але враховуючи те, що дана монета була знайдена в обігу, я вважаю, що, скоріш за все, монета мала гуртовий напис і просто потрапила під інші гуртові плашки з іншим роком, і в цьому немає нічого дивного. Вивчаючи гуртові надписи цієї монети, яку я недавно придбав, 1 гривня 96 року з подвійною накаткою і дати на гурті 96-96, я помітив, що На ній два різні типи гуртового напису. Нагадаю, що в 96-му році по каталогу відрізняють три основні типи гуртового надпису. Це прямо вказує на те, що між процесом нанесення гуртового напису і чеканкою аверсу і реверсу, як мінімум на Луганському патронному заводі, проходив певний проміжок часу. Тому дата 95 і 96 на одній монеті, я гадаю, не має викликати якихось незрозумілих здивувань. Тепер, що стосується, якщо ви знайшли щось цікаве і хочете мені запропонувати, як це ви можете зробити? Ви можете надіслати мені гарні інформативні фото в Viber, номер Viber ви зараз бачите в себе на екрані, і дочекатись моєї відповіді. Якщо монета дійсно цікава, я у вас обов'язково її куплю. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, я вам обіцяю, що буду з вами і далі ділитися цінною інформацією стосовно обіходних монет України. Всім дякую за увагу, почуємось!